Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні виникло велике бажання розпочати влог. Не знаю, що з цього вийде. Давненько не знімала, давненько не мала шаленого натхнення на створення багато різних іграшок. В'язала, тому що потрібно було, тому я буду дуже сподіватися, що моє бажання буде надовго і я зможу зробити цікавий і дуже плідний влог. Хочу в першу чергу всім сказати величезне дякую за підписочки, величезне дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, якими ви мене підтримуєте і надихаєте. Останнім часом важкувато даються мені зйомки, важкувато дається в'язання, але я продовжую творити і, можливо, когось із вас надихати. Цього разу я буду виконувати замовлення. В мене є замовлення на ось таких ось милих іграшок, декілька штучок мені треба зробити. Це замовлення моєї підписниці з YouTube. Вам величезний привіт, дякую безмежно за пендель, за мотивацію. Я хотіла б, дуже сильно хотіла б, щоб було якомога більше замовників з YouTube, щоб YouTube приносив мені не тільки натхнення, а ще й трішки більше коштів. Коштів в плані з реклами, в плані з замовлень і тому подібне. Будемо дивитися, буде далі видно, а зараз розпочинаємо влог. Я маю в замовленні собачок і бджілок по майстер-класу Жені Кирюхіної. Це серія іграшок, я таки вже дуже багато робила. Поставила жабку в приклад, щоб вам показати, які іграшки в мене найближчим часом будуть. Я планую зробити декілька собачок і декілька бджілок. Це для початку, тому що в мене є в замовленні зайчики, зайчики в сукнях по Іниному опису. Я вже їх майже закінчила. І бджілка буде жовтий. Це 216 Alize Cotton Gold. Візьму ще коричневий, але не взяла. Розпочну з ручок ніжок, а далі буде видно. І приготувала ось такі ось невеличкі залишки. Це гірчичний і пісочний. Це тіла будуть, а це вушка. Це на дві собачки і дві бджілки. Це мої такі плани, щоб мені було що запропонувати, щоб клієнт обрав, а далі буду дивитися. Велике бажання ще підв'язати плюшеві іграшки, такі як зайчики в сукнях і котики. Але куди занесе натхнення, будемо бачити. Є потреба в брелочках. Брелочків також хотіла б трішечки підв'язати в цей влог.
Одним словом, працювати буду, натхнення з'являється і, можливо, буду в'язати ще й на наявність, не тільки для замовниці, а ще й для наявності, щоб було що запропонувати. Розпочинаємо влог. З вас вподобайка, з вас коментар, а з мене довгі, цікаві і, сподіваюся, корисні відео. Ну що, іграшки для замовлення у вигляді зайчика вже готові. У мене таких декілька іграшок вже зв'язано. Планую сьогодні відзняти відео. Якщо світло не вимкнуть і інтернет буде, то обов'язково побачите відео на каналі. Або, можливо, ви вже це бачили, а відео перед цим трішечки прогортайте, там є саме з цими зайчиками. Ну, а сьогодні давайте роздивлятися, що я встигла зробити. Планувала собачок, підв'язала для майбутніх жабок на дві жабки лапки. Сиділа з ліхтариком, сиділа, підв'язувала, захопилася процесом. Тут ручки-ніжки не треба рахувати, я вже знаю, скільки мені чого тут треба стовпчиків в'язати, і я собі такий зробила невеличкий вечір на вив'язування лапок. Подивилася, що я хочу, мабуть, три собачки, дві будуть з корзинки, і одну ще взяла ось такий ось відтіночок, мені дуже подобається, 960 Alize Cotton Gold. Це один із новеньких, такий відтінок мені подобається. Він лежав зверху, і його також я додала до створення цих собачок. Замінила тільки вушка, я зв'язала з ось такого темненького вушка на двох собачок, такі будуть більш темніші вушка. І одні зробила майже чорні, він такий, як графітовий відтіночок на вушка, на собачок я вже зробила. Хотіла була сідати і вив'язувати тіла, потім увімкнули світло, почалися хатні справи і вже в'язання трішечки призупинилося. Тому сьогодні зранку буду братися активно за роботу, далі їх дов'язувати. Вирішила, що мені потрібні ще й жабки. Жабок у мене лише одна штучка, я вам у першому включенні показувала. І сьогодні вже, думаю, буду вив'язувати бджілок і собачок в першу чергу, а жабки нехай трішки почекають. І яке моє було здивування, що я не ті нав'язала на бджілок ручки-ніжки. Мої бджілки, яких я створювала саме по цьому опису, я в'язала з коричневих лапок, коричневі лапки, ручки-ніжки, вусика коричневі з 493-го відтіночку. Ну, а я нав'язала всім жовті. Тому, мабуть, ці лапки лишаються. Зараз буду братися ще за коричневі лапки і нав'язувати лапки саме на бджілок. А далі буду вже продовжувати вив'язувати тіла.
Спішиш, людей смішиш, хочеться багато чого одразу зробити, але не все так просто робиться. Треба ще трішки інколи заглядати у свої фотографії, у збережені і слідкувати, яким кольором що в'язати. Забулася, давненько не в'язала цих бджілок, я обожнюю цю колекцію, мені подобаються ці іграшки, я вже їх дуже багато створила і сподіваюся, ще не один десяток в мене вони будуть з'являтися кожного місяця. Хочеться мені багатенько чого встигати, але за новиночок, за плюшевих іграшок, за якихось недов'язиків часу бракує. Всього в'яжу потроху, але поки тільки в'яжу. На збирання в мене часу і натхнення немає. Сподіваюся, можливо, знадобляться терміново іграшки, то тоді скоренько все позакінчую. Ну, а це замовлення, тому мені терміново потрібно зробити сьогодні собачок і бджілок. Пішла цим і займатися. Ну що, 2 дні не знімала, 2 дні не було часу, не було світла, не було настрою, але працювала. Працювала активно і працювала багато. Перебоями з відключеннями світла, між прильотами по нашому місту в цьому тижні взагалі гепають кожного дня і не по одній ракеті прилітає. Лиха зазнає Дніпро, але ми боремося, ми живемо, ми творимо. Відпочивала я від напівбавовни і взялася за плюшевий моточок. Це прийшла від лікаря, мені захотілося трішечки відпочити, порелаксувати. Я полізла у свої запаси робити трішечки порядка, але знайшла жовтенький моточок і порядок мій призупинився. Я вирішила його вив'язати. І вив'язала на ось таких ось опять каченяток. Зеленого поруч не було, тому вони не закінчені. Їм треба ще наповнення і вив'язати їм шапочки жабок. І в мене буде ще плюс 5 плюшевих іграшок. Планувала пов'язати іграшки зовсім інші, але натхнення воно таке. Це просто попався мені моточок, який терміново треба було вив'язати. І я взяла собі в роботу новенький гачечок. Я його придбала була у Аврорі. Хто ще не знає, хто ще не бачив, трішки покажу, можливо, комусь також потрібна буде така знахідка. Ось такий ось наборчик я собі придбала і вирішила перейти на інший номерочок. А інший номерочок у мене зараз вам покажу. Він у мене в роботі в іншій плюшевій іграшки. Номер 3. В'яжу трієчкою. Зазвичай я в'яжу 3, 4, мабуть. Це в мене четвірочка, той, що мені Яна подарувала. А це в мене трієчка. Перейшла на менший гачок, ось зловила, бачите, є невеличкі Невеличка різниця, тому пробую меншим. Важкувато, але плюшка плюшки різні, є така, що скользить, а є яка цупкіша, тому по-різному і в'яжеться. Це стосовно плюшечки. Да? Я мала час пов'язати, мала бажання пов'язати, тому що замовлення, і мала ще велике бажання свої моточки невеличкі повив'язувати. І ось дивіться, що в мене ще вийшло. Ще плюс один майбутній котик-колобочок. Він ще не оформлений, його тільки зв'язала і думаю, що їх треба ще нав'язувати, але це те, що лежало зверху, це я зробила порядки, поклала невеличкі залишки моточків, які мені заважали в корзинках з процесами, і я вирішила, що на стулі їм буде краще. Поклала на свій робочий стул, сиділа, сиділа, стояла, стояла, мені незручно, на дивані некомфортно, і я вирішила зі стула все убрати і вив'язати ці моточки. Тому в мене ось така вийшла плідний вечір. За вечір декілька годин приділила і пов'язала. І приготувала ось вам два моточки, також залишки, лежали на стулі і заважали мені працювати. Тому я вив'язала з них ось такого майбутнього ведмедика. Це вив'язала штанці, вив'язала тільце, зараз вив'язується голова ще у процесі. Вже всі вкладалися спати, я вже його не дов'язала, тому в мене план на сьогодні дов'язати цього майбутнього ведмедика, і він буде повністю готовий. В нас 2 дні заливало дощем, і був і сніг, і дощ, і вчора ходила дитину, забирала з садочка, за старшою до школи ходила, бо їх не випускали, атака за атакою були. 2 дні не було ні світла, ні сонечка, <laughs> нічого. Все позаду, все позаду. Продовжуємо далі займатися улюбленою справою. Сьогодні світить сонечко, і по-іншому якось і жити хочеться, і творити хочеться. Тому я планую сьогодні на якомога більше чого закінчити, бо у мене ще з минулих відео є процеси, які потребують моєї уваги, які потребують невеличкого проміжутку часу, щоб їх закінчити, але ж на все треба знову ж таки час. І зараз я це все приберу і покажу вам, чим ще займалася. Ще встигла підв'язати трішки брелочків, ну і, звісно ж, замовлення, яке розпочало цей влог. Я вирішила, що мені треба пов'язати ще трішечки жовтеньким кольором, бо світло зникає доволі часто. А коли немає світла, з ліхтариком працювати не дуже зручно, тим паче я ж кажу, що була похмура погода, тому я обирала собі більш яскраві кольори. З зеленим працювала, в'язала я собі жабок і підв'язала ще майбутніх 3 брелочка, це мої квіточки. У мене в наявності їх немає, тому я вирішила підв'язати, нехай будуть. Поруч лежала ниточка, тому підв'язала ще таких 3 запчастинки.
І зв'язала собі ось таких ось ще 5 бджілок. 5 бджілок – це майбутні брелочки, це по майстер-класу плюшової бджілки, а я їх в'яжу напівбавовною, і в мене виходить ось такі ось невеличкі бджілки. Мені вони дуже подобаються, моїй замовниці вони також подобаються, тому треба потихеньку, поманеньку в'язати. Це такий процесик відпочивалочка, я його в ліжку можу в'язати, тому це така корзинка для роботи на дивані. Ну, а чим же займалася за столом? Це моєю цією корзиночкою, яка потребує вже оформлення, вже зовсім-зовсім трішечки, і це все перетвориться на декілька іграшок по Женіному опису. Це собачки. Собачок я вже зв'язала аж цілих 3 штучки. Всі вони мають хвостики, мають вушка, і їм лишилося зв'язати мордочки і зробити пузика і оформлення. І буде плюс 3 песика. Далі я осилила зв'язати дві жабки. Одна буде в кофтинці і одна буде голенька. Знову ж таки, чекають оченяток і оформлення. Це все планую сьогодні зробити. І дуже сподіваюся, що все встигну і все закінчу. І нав'язала я ручок і ніжок для бджілок, їм крильця і вусика, і оформлення. І в мене буде ще плюс дві бджілки. Так і перев'язала всі їм ручки, ніжки, і в мене лишилися мої майбутні, сподіваюся, жирафи, але я цю колекцію обожнюю тільки ті, там, де круглі голови, там, де додатково пришивати голови, мені ті іграшки не дуже подобаються. Це єдиноріжки, це жирафчики, там ще хтось є, динозаврик точно я знаю, що є в цій колекції. Вони мені не дуже подобаються, там, де пришивається ще окрема голова. Тому я тепер не маю вибору, мені треба буде закінчити ці лапки, і це будуть у мене ще жирафчики. І ось такий ось залишок невеличкий в мене лишився саме цього жовтенького відтіночку, ну, щоб з одного в'язати. Тому зматую потихеньку ось такі клубочки. Мені вони більше подобаються, так і легше з ними працювати, ніж з крюченими моточками. Тому, як тільки бачу, що закінчується, одразу беруся його зматувати. І ось я вам показую невеличкі залишки, що в мене лишилися з песиків. Вив'язувала маленькі моточки, і це ще хотілося б зв'язати декілька совушок, якихось таких коричневих, мабуть, відтіночках, якихось шоколадних, не знаю, пісочних, подивимося. Ось невеличкі залишки тримаю поруч, можливо, ще будуть у мене і совенята. З совенятами я ніяк не визначусь, що їм вставляти оченята, чи шукати десь на промі, чи з AliExpress замовляти, чи на Джум йти замовляти, як я раніше це робила, оченята мультяшні. Бо мені потрібен тільки один розмір, самий маленький. Великий в мене є і три розпочатих упаковки. Тому в мене поки таке питання відкрите. Ще не знайшла у нас у дівчат, у українських постачальників, які нам вже завозять пряжу, фурнітуру, ще ні в кого не знайшла, щоб окремо продавалися маленькі оченята, маленькі розміри. Тому мені доводиться поки ще совеняток тримати на невеличкій паузі. Ось, як бачите, пре мене дуже-дуже сильно. Сподіваюся, сьогодні це все завершиться, це все закінчиться і буде тихий день. Тому що вже набридло ховатися, набридло сидіти в коридорі у темноті і чекати, коли ж ті ракети зупинять курс на Дніпро. Дуже важко, я вірю, що зараз всім важко, але боремося. Ми без світла, без води. Не знаю, коли нам відремонтують, з понеділка немає води. Це вже сьогодні п'ятий день. Чекаємо, сподіваємося і продовжуємо жити. Жити і творити, і когось надихати. Дякую всім безмежно, хто підписується, хто ще дивиться без коментаря, той, хто ще дивиться без вподобайки. Не забудьте, будь ласка, це дуже-дуже важливо, це надихає. І пишіть якомога більше коментарів, тому що дуже скоро буде на моєму каналі 4000 підписників, і це буде привід подарувати комусь із вас подаруночки. А коментарі будуть відігравати важливу роль у розіграші. Тому не забувайте, чекаю ваш коментар, чекаю ваші перегляди і не забувайте підглядати на мою рекламу. Пішла це все збирати, оформлювати і, мабуть, в останньому включенні вже покажу, що з цього вийде. А ні, як ні, то далі буду в'язати і показувати ще якісь свої процесики. Час летить дуже швидко, процесів розводжу досить швидко, так же само, як і летить час. І не всі плани виконуються, як мені бажається. Скоро вже і тиждень добігає кінця, а я все то товчуся на одному місці. Поманеньку, потихеньку створюю брелочки і створюю замовлення. Замовлення готове, зараз буду вам його показувати. І підв'язала запчастинки на майбутніх равликів. Деякі вже з посмішками, а деяким треба ще попрацювати, повишивати і повив'язувати їм тіла. Це мої равлики за моїм описом. Я приготувала собі пряжу. Це в мене буде така відпочивалочка або дорожній процес, побачимо. Дитина йде на тиждень на Лікарняний, знову ми кашляємо, знову ми чихаємо, знову нам не до садочка. Тому найближчі мої плани – це бути мамою і займатися дитиною і його лікуванням. Я буду продовжувати далі в'язати, але, мабуть, не так активно, як хотілося б мені на цю хвилину. Дов'язала голови, знову ж таки, не оформила квіточки і пришити карабінчики буде в мене ще доповнення до брелочків. Стійка порожня, я так прикинула, подивилася, в запасах майже брелочків немає. Тому я багато-багато процесів з брелочками розводжу, обов'язково всі перетворяться в готові іграшки, питання тільки часу. Ось мені хочеться пов'язати хвостики, я взяла, нав'язала хвостиків. То в мене був такий вечірній процес, планувала їх нав'язати багато, але мене сон здолав і я пішла відпочивати. Тому на брелочки на лисята в мене є поки тільки хвостики, і на цьому все скінчилося. Ну, а тут у мене знову ж таки жабки. Куди ж без жабок? Жабок потрібно багато. Я підв'язала ще дві запчастинки. Не знаю, я в це відео їх встигну закінчити чи ні. В мене мета на сьогодні скоренько закінчувати це відео і розпочинати тиждень коня. Минулий тиждень я майже не в'язала, минулий тиждень коня я маю на увазі, тому цей тиждень я вирішила приділити часу побільше на коників і нав'язати їх в великій кількості. І ось оченята на 4 жабки. Буде в мене дві такі світленькі і буде дві темно-зелені. Це я просто вив'язую залишки невеличких моточків. Ось у мене було, я два вив'язала і розпочала ще одну ось таку жабку. Це мені Валентина ділилася зі мною таким описом. І вив'язую, щоб менше було розпочатих моточків, бо пряжі багато, процесів багато, корзинки всі зайняті, нема куди це все складати, і вже скоро буде зима, треба буде ставити ялинку, а ці корзинки мені всі заважають, їх треба перетворити в готові іграшки. Найближчим часом буду займатися саме цими брелочками, але поки, мабуть, вони будуть в очікуванні. У мене там ще в цьому влозі я планувала пов'язати плюшевою ниточкою, але зовсім-зовсім трішечки встигла нею попрацювати, тому буду повертатися до цього питання. Ну і що я встигла з Женіної колекції зробити, це ось такі ось малючки. Я зробила бджілку, бджілка не одна, бджілки я осилила аж цілих дві штучки. Обожнюю цю серію іграшок, обожнюю цих малючків. На цьому тижні я планую віддати це замовлення. Це моя підписниця, яка дивиться мене на Ютубі, своїм онукам замовила ось таких ось малючків. І підв'язала для вибору три собачки. Я думаю, вибір потрібен завжди, тому я вирішила, що різних кольорів зроблю три штучки, щоб можна було обрати, яка більше сподобається, який відтіночок. Ну і один зайчик з минулих відео.
Дуже мені подобається. Мене мама зараз дуже сильно мотивує, дуже сильно нахвалює, розказує, що гарні носики. Навчилася нарешті їх робити. Мені дуже приємно. Мамуся, дякую за шалену підтримку і за твої пендалі, якими ти мене постійно тішиш. Постійно-постійно мама мене заставляє, змушує працювати. Каже, чого сидиш без діла? Взяла гачочок, взяла і давай, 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 потихеньку, поманеньку, сьогодні щось зв'язала, завтра щось зв'язала. Тому я завдяки своїй мамі продовжую активно нав'язувати іграшки. Що далі я зробила? Закінчила я ще своїх двох жабок. Жабки також повністю оформлені, готові, але я не осилила ще жирафчиків. Жирафчики ще в очікуванні. Корзиночки я не взяла з собою, там в мене лишилося лише голови зробити, а тіла я вже пов'язувала, щоб ручки і ніжки не загубилися. Планів багато, настрій шалений, пре, хочеться багато чого робити, тому я, не збавляючи оберти, буду продовжувати далі це все творити, витворяти, надихати, можливо, вас, мотивувати, той, хто сидить без гачка, нагадувати, що треба трішечки попрацювати, пов'язати. Тому не зупиняємося, працюємо і будемо активні. А це поки все, пішла збирати іграшки, які вже готові з плюшки, які готові. А що лишиться, те вже лишиться на наступні відео, тому що не все фізично встигаю в це відео закінчити. Хоч і планувала пов'язати зовсім інші іграшки. Брелочки лишилися за кадром, нічого не встигла зібрати, хотіла хоча б жабок зібрати, але ні. Буду скоренько завершувати відео, бо вже скоро будемо вкладатися спати. Сьогодні вже стартував тиждень коня, а я все займаюся своїми процесиками, своїми іграшками, які мене надихають, які мене зараз тримають. Буду показувати, що в мене є. Іграшок не дуже багато, але вони дуже круті, дуже яскраві. І буду завершувати це відео. Побачимося вже в наступних відео, в наступних включеннях. Зараз я вам покажу своїх каченяток. Каченята я зібрала. А в мене з'явилося 5 каченяток. Давненько не було таких іграшок. Вони яскраві, вони позитивні, мені дуже подобається. І цього разу я вирішила не робити їм оченята жабок. Не знаю, буду дороблювати чи ні, але мені поки не дуже хочеться цього робити, тому що в мене клейових оченяток немає, а ці оченята, які в мене є, вони не вставляються туди заглушки, нема куди зафіксувати. Тому я поки в роздумах, чи лишаю їх так, чи будуть вони каченята, чи будуть просто в таких шапочках. Зараз канун Нового року, тому я думаю, можливо, їх просто в зелененьких шапочках лишити. Побачимо, що далі з них я зроблю.
Зв'язала всі різні, повив'язувала невеличкі залишки. І ось така в мене банда вийшла з каченяток, які будуть поруч з ведмедиком. Ведмедиків я таких вже повторюю, тому що я таких вже декілька робила, вони мені дуже-дуже подобаються, ведмедики. Планувала таких і дівчаток зробити, хотілося і Олі Авер'янової колекцію поповнити котиків по майстер-класу Олі Авер'янової, але на все треба багато часу. Зараз більше тримає напівбавовна, їх довше в'язати, їх важче в'язати, брелочків дуже хочу багато. А зараз борюся ще з недов'язиками, закінчую ті процеси, які мене тримають, тому активність є. Я буду багато знімати, буду багато працювати, багато в'язати. Я дуже хочу працювати. Є велике бажання, є велике натхнення, тому, сподіваюсь, вас також цим натхненням буду заряджати і мотивувати на якісь в'язальні дії. Дякую безмежно, що переглянули це відео. Щось встигла, щось не встигла, але обов'язково все закінчу, тому що звільняю простір для ялинки. Дуже вже хочеться новорічного настрою, вже набридли трудові будні. Я буду поки з дитиною вдома, поки ходити до садочка не потрібно. Я думаю, що ми потихеньку-поманеньку почнемо звільняти корзиночки на цікавиночки, на більшу кількість іграшок, бо в цьому місяці їх буде зовсім-зовсім мало. Але ще час є, шанс є взяти плюшку і нав'язати велику кількість іграшок, і тоді буде гарний результат. Це все побачимо у наступних відео, скільки чого встигну. Дякую безмежно за вашу підтримку, дякую безмежно за ваші перегляди, що приходите, дивитесь, підписуєтесь і ставите вподобайки. На сьогодні це все. Бажаю всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного, міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!